Нагадаю, що розкриті імена зрадників України, які свідомо працювали і виконували накази РАЦІРС, руської тоталітарної секти. Це Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Виявилося, що за цими двома є багато злочинів, у тому числі і догхантерство, яке вони навіть не приховували та отримували насолоду від знущання та вбивства беззахисних тварин. Через те, що люди почали масово говорити про їх злочини в соціальних мережах, Олексій Святогор почав погрожувати тим, хто не мовчить. Хочу процитувати. Не шутите, ребятки, если еще не вкурили, кто за нами стоит и под кем работаем, кто иски эти подготавливает и двигает. Да может, и отказы будут. Пока. Я вообще не понимаю эти иски. Просто группа захвата вломилась, всех запаковала и закрыла, как сепаратистов и изменников. По-перше, учасники «АЛЛАТРИ» як ніхто знає про ваші методи. А по-друге, ми якраз знаємо, що за вами стоїть руська секта говножерів, від якої смердить по всьому світу. І ми знаємо, як ви під ними працюєте. А до людей хочу звернутися, щоб ви поширювали інформацію про цих злочинців, бо вони впевнені, що зможуть уникнути покарання, ще й погрожують нам. Тому діліться, будь ласка, цією інформацією, щоб вони отримали по заслузі.